Сполучені Штати збили китайську кулю, яка пролітала над їхньою територією. Її підозрюють у збиранні розвідувальної інформації. Пентагон припускає, апарат шпигував за американськими військовими об'єктами. Сам Китай це заперечує. Мовляв, куля лише стежила за погодою і випадково відхилилася від курсу. Як відбувалася ліквідація потенційної шпигунки та які таємниці США вона могла вивідати, розповість Христина Катарина.
Чотири винищувачі в небі Америки полюють на непрохану гостю з Китаю. Аби збити її, вистачає лише одного. F-22 випускає ракету. І враз повітряна куля падає у води Атлантики.
Takes a direct hit in the skies of South Carolina.
Ми прийшли на парковку і побачили повітряну кулю вгорі. Ми спостерігали за нею десь хвилин 5, а потім помітили винищувачі, які летіли із заходу. Один із них розігнався і підлетів просто до кулі. Тоді випустив ракету і стався вибух. Ми нічого не чули, тільки бачили, як вибухнула куля і почала повільно падати.
Апарат вперше побачили над Аляскою ще 28 січня. 31-го куля ввійшла в повітряний простір Канади, а потім знову повернулася в небо над США. Американські оборонні відомства кілька днів стежили, як аеростат маневрує над різними штатами. Збили його біля узбережжя Південної Кароліни лише тоді, коли відлетів подалі від цивільної інфраструктури. З міркувань безпеки закрили найближчі аеропорти, а повітряний простір у зоні операції взялися патрулювати літаки військово-морських сил.
Коли мене поінформували про кулю, я в середу наказав Пентагону збити її якомога швидше. У відомстві вирішили, що найкраще це зробити, коли вона буде над водою, щоб не зашкодити людям на землі. Кулю успішно збили, і я дякую пілотам, які це зробили.
Китайська повітряна куля шпигувала за важливими й таємними об'єктами Сполучених Штатів, заявили у Пентагоні. Зокрема, пролітала над Монтаною, де розташований один із трьох ядерних ракетних полігонів Америки. Цілком можливо, що дирижабль хотів виявити американські радари чи засоби електронної боротьби, повідомили виданню «Вашингтон Пост» джерела в розвідці. Також припускають, повітряна куля могла скидати дрібні шпигунські пристрої для спостереження за таємними цілями.
Сполучені Штати відстежували курс повітряної кулі задовго до того, як вона увійшла в повітряний простір США. Пентагон заявив, що ми змогли заблокувати збір розвідданих. Тому я припускаю, що китайці не змогли зібрати багато цінної інформації, коли апарат пролітав над Монтаною і важливими об'єктами.
Пекін запевняє, повітряна куля – метеорологічний зонд, який всього лиш стежить за погодою. А на територію штатів її задув вітер. Китайське МЗС навіть висловило невдоволення й протест через збиття аеростата. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен переніс запланований візит до Китаю на тлі інциденту.
It
Це досить провокативний крок. Гадаю, зараз неважливо, чи Китай навмисне направив кулю на територію США, чи ні. Шкоди вже завдано. А США змогли, як на долоні, побачити, що робить Пекін, що планує робити і як збирає дані. Зокрема, звичайні американці стали свідками шпигунської програми Китаю.
Чи шпигувала куля, чи ні, стане відомо після дослідження. Уламки дирижабля, які виловлять з Атлантичного океану, вивчатимуть фахівці. Проте аеростати для розвідки Китай використовує не вперше. За даними Пентагону, за останні 10 років Пекін здійснив щонайменше 20 таких польотів по всьому світу, повідомляє Washington Post. Днями ще одну ймовірну кулю-шпигунку з Піднебесної помітили над Латинською Америкою. Христина Катарина, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою.